Проти України. Хай нас не називають мадярами, бо ми є русини. Добре, ми розуміємо, що то українська земля, айбо ми русини. Ми історично русини.
Тут просто такий...
А вони у нас то хотять відобрати. Українська влада просто тупо хоче від нас нашу історію забрати. Це те же саме, що і зробити, що Друга світова війна, допустим, історично. Росія виграла, Україна десь збоку, хоча разом угравали. Як і Росія, так і Україна, і Казахстан, Білорусь разом уграли в Німеччину. А це те же саме, щоб нас відділили, уж разом ми виграли війну із німцями. А це те же саме, що й нашу історію від нас забирають. Тут що не скажеш, все равно хтось обідеться. Що не скажеш, добре чи погане. Зараз такий час, такі люди. Кіберполіція моніторить ваші сторінки, серйозно? <laughs> Я не знала. Відкрийте Вікіпедію, почитайте. А тепер я тобі скажу, що зробила українська пропаганда з Вікіпедією. Коли усьо русинськоє, всьо, що було іскорінно нашоє, усьо приплели до України. А коли ти загуглиш, ти вже саме у Вікіпедії рівно точно таку ж саму інформацію, лише іноземну мову. Зовсім буде інакша інформація. І не суть у тому, що переклад. Якщо ти розумієш мову і розумієш її прочитати, загугли інакшу мову, не українську, а інакшу. Та й, бляха, я вчилася в русинській школі, і, між прочим, донька завуча нашої школи, де я навчалася, пішла ся в Сербію навчати з русинської культури, з русинської історії. Алло! І плюс русинську мову. Я тебе можу направити на туті людей. Алло! Та й чуєш, Марянка, якщо не знаєш про мою сім'ю абсолютно нічого, то за батька попрошу, не кажи, бо не знаєш, що в мене з батьком, і де він зараз, і як він зараз. Добренько? Прописали тупо людей до сепаратистів, як і Августа Волошина і так далі, і так далі. Закарпаття, як Карпатська Україна, признана не була. У 2008 році, по-моєму, були такі люди, котрі хотіли зробити Закарпаття автономну республіку, автономну землю, так як Крим. Но СБУ сразу же зайнялося тими людьми, і їх не стало в короткий момент.
Коротше, туй чисто українці кідь є, та вони тебе не поняли, о што ти говорила, і туй починають писати всяку хуйню.
Так, бо пойми, ну не розуміють то, що хотять розуміти.
Іди в пизду, бо я не п'ю, воле. Та не пиши хуйню.
Говорити так, як суспільству подобається, а не насамперед, як тобі, сука, подобається. Як мені подобається, так я і розмовляю. Хочу русинською, хочу українською, хочу чеською. Пожалуйста, і ще раз очередное доказательство того, що українці нас признають як другий сорт. Просто, розумієте, війна усім закрила очі на всьо. Як країну розкрадавуть до посліднього копія, як лем можуть. Як тікавуть із...
Блядь, сесі бронежилети, каскы нахуй продають на базарах, йобана в рот.
А за бешені гроші.
Бо війна, та не можеш нич казати, нич не можеш робити. Чому тогды харківськый воєнкомат прийшов на Закарпаття порядкы класти, чого сам не піде свою хижу захищати? А піде до сім'ї, в котрої баба не годна прожити сама, їй треба поміч, та відтать заберуть, відтать. І, кстати, де то та суддя, котра робила суд межи дівочков ізнасиловану у Воловцьови? Це не під заставу і случайно домів пустили? У Львові быв прихованый нелегальный склад гуманітарної допомоги. Де її власник? Не на Мальдівах случайно? Де Яценюк, котрый казав: «Куля в лоб, так куля в лоб»? Накрав гроші, попиздовав в Америку і в дудку не дує. Чому нико їм нич не каже? А коли проста людина выговарює то, што накипіло, курва, та на ню вже всьо, на ню ся світ зійшов. Ну чому? Чому така логіка, курва? А кідь у нас вільна демократична країна, чому говорити не мож? Чому коли выборы были, я мала й говорити? А коли біда, коли треба міняти, бо біда ся йде, біда ся робить, та тогды не смів й слова уповісти. Ну чому? Коли мож то болото обійти, чого я мав тото болото ступати? Засудить, а як? Ото обласний суддя, ви не знали? <laughs> Пойміть, у нас ся війна рахує з 2014 року, з російською агресією, но влада чогось рішила прийняти від якої дати? Кілько днів пройшло із війни? Рахуєте із повного вторження, кідь Донецьк і Луганськ, то є українська земля. Із того момента началася війна, кідь щось. І військові сяк рахують. Військові, котрі з часів АТО на передовій. Вони з того момента рахують дати, дні від начала війни, а кось рахує відтепер.
Каже, що щось багато модераторів, там якийсь хлопець каже, а потім мені пишуть, що в тебе тут ефір записується. Так може це правда якась провокація, завтра буде в інтернеті, ну, блядь.
Да, да. Може бути, що і в Фейсбуці засвітишся, бо буває, якщо до себе в Тіктоці на сторіночку викладає, буває таке, що і в Фейсбук викладе. А там люди поширюють, поширюють. Люди вмісто того, якби щось робити, зайнятися своїм життям, своїми справами, поширюють чужі дупи. Пішли писати масово Зеленському, що я Анічка з Херсона, котра засирає Зеленського. Я тобі відповідаю, то будеш і по фейсбуках, і по тіктоках. Не переживай. Я записувала відео, і в мене брали інтерв'ю. Інтерв'ю, кстати, знаходиться в Ютубі, записував Мелай.
І там я казала, що на Закарпаттю не є роботи, не є тупо де заробити. А якщо є, то це маленькі заводи, де не для всіх вистачає робочих І
місць. Ото правда. да, ото правда.
І буквально недавно Зеленський заходив у Закарпаття, був у Берегові. І після того зразу виходить указ, що в Закарпатті буде вироблятися сіль. Совпадіння? Не думав. То й вже декілька людей мені присилали ці скріни з цього указу із слів Зеленського. І казали: «Чуєш, походу йому попалося твоє відео в рекомендації, рішив тим зайнятись». Для мене то було натілько абсурдно і смішно, що то піздець. Я до чого? Я до чого? Я чемна дівчинка.
Я не кажу, што роботы не є. Робота є, а робота є за копійкы дома. Та не пизди хуйню. Бо ты не знаєш нахуй, та ліпше не пизди.
Тебе ще не убили, ведуча передачі.
Так ти в Чехії, типа, да?
Угу.
Довго там будеш?
Ну, типа, ну, якщо задуматися так, логічно, якщо в мене тут є робота, якщо в мене є тут житло, і хлопець, врешті-решт, і машину прикупила, права чеські зробила. Є сенс вертатися додому? У мене нікого вдома немає.
Бо я лозю, то, що там колись було сказано, ну, некрасиво було сказано. Для корінних українців це, звісно, повний піздець, що в рот їбу Україну. Для нас це обідно. Ну, що ж, це ж було, ну, вона ж це вибачалась, сказала, чого вона це казала.
Анічка, а тепер я для тебе наведу невеличкий приклад. От дивися, Закарпаття і кримські татари, то єсть Автономна Республіка Крим. В Закарпатті проживають русини, а в Автономній Республіці Крим проживають кримські татари. Они, маючи українські паспорта, розмовляли своєю мовою і могли мати свою культуру. Они были признані за націю, що вони кримські татари. А мы в Закарпаттю, русини, не признані ані як народна меншина. І Україна старається зробити так, щоб мы забывали русинську бесіду, забывали, хто такі русины, і што мы, власне, корінні русины. Айбо вона была в складі України. І вони ся признавали як окремий народ в складі України, а Закарпаття не признають. Но Закарпаття є в складі України, лише нас не признають як окремий народ. Нас не хотять признавати, нас 25 країн Європи признало.
І в Європі на даний момент проживають русины і розмовляють по-русинськы. Їх признавуть у Європі, а нас в Україні не признавуть. Питання логічне, чому кримськых татар прийняли, а нас не прийняли? Коли Закарпаття страждало, допустим, Закарпаття страждало у складі Австро-Угорщины. У складі Австро-Угорщины, чесно уповісти, было намного хуже, чим коли мы были в складі Чехословаччины.
Україна вам погано, все вам погано, тут і даже і самим українцям погано, тому що, ну, не кожен українець цьому признається.